Гвардія наступу. Міністерство внутрішніх справ розпочало формування нових штурмових бригад. Головна мета – звільнення тимчасово окупованих територій України. Підрозділи гвардії наступу створять на основі поліціянтів, прикордонників та бійців Національної гвардії України.
Можливість служити власній державі в складі нових підрозділів, які формуються на базі мотивованих, досвідчених офіцерів, які мали змогу з 2014 року зброєю в руках служити рідному народові.
До складу новоутворених бригад запрошують виключно добровольців, які пліч-опліч із профільними службами звільнятимуть Донецьк, Луганськ та інші окуповані території країни, також і Крим. На території Львівщини усіх охочих вступити до лав гвардії наступу приймуть 8 ЦНАПів у різних містах.
Безпосередньо ми будемо вивчати кандидата, ми будемо проводити з ним співбесіду, ми будемо вивчати його моральний, психологічний стан, готовність до виконання цих завдань. Один із критеріїв оцінки – це буде мотивація, патріотизм, бажання працювати, бажання на добровільних засадах досягнути спільного нам результату, звільнити нашу країну.
Навчання бійців штурмових бригад триватиме від 2 до 4 місяців. Лише після тренувань вони підуть звільняти тимчасово окуповані території.